Так, всім доброго дня. А ми далі продовжуємо сіяти сою. Це вже майже остання ділянка. У нас на сьогодні 21 гектар. Не знаю, чи вспіємо, ну, будемо пробувати. А так ось виходить виробляти. Просто красота. Ночью опять пройшов дощик, но вже все підсохло. Заїхали, працюємо. У мене вже соя поключилася, ту, що я сіяв в себе, там, де відео було. Вже ось-ось зайде. Так що так. Хожу 11 км в час на шостій. Можна і сьомою ходити, ну, не хочеться. Нагрузка просто більша на трактор. Неохота. Хватає і так. В долинках трохи сиріше. Ти. <laughs> Що, банда, готові к новому подпалу, да? Вітер, конечно. Все, угнали борзого. <laughs> Пока-пока, да? Да, точно.
Просто ідеально. Шикардос. Так, трактор з каточками стоїть. Чекає площі. Ну, а ми чекаємо тепер назад борзого. Ну що, Сергій Іванович, нравиться вам така процедура? Чи вже за пару днів надоїла?
Ні, нормально, я заїжджав, ти ж бачив, дивився.
Так, а що там по сої?
Включиться?
Поключилася?
Да, я став на метр, там пройшов 11-12 зернин. Вся вода,
Поключилась, да? Ой, красота.
питань немає. Набухла як.
Да? Я дивлюсь, ти став, думаю, заїду сюди спитаю.
Та ну Русик, я думаю, Русик сказав, думаю, а ну мені самому цікаво. Це вівторок сіяли. Вівторок. Сьогодні що у нас понеділок?
Понеділок, 6 днів.
6 днів. І то, що 6 днів.
А якби ще ж сонечко, ти.
Ми почали сіяти, блін, в 4 часа заїхали вечором.
Та ну да.
Ну, з городу ми виїхали в началі четвертого, поки то все, 4 часа почали сіяти.
Да. Да, десь так і є.
І до пів дев'ятого чи до 9 ми ввалили скільки? 6 гектарів.
Тут попередник, що в нас пшениця була. Там далі, як видно, кукурузиння. Зараз тут класним цей кусочок, тоді будемо переїжджати туди в угол, там ще в нас ділянка. Якщо нормально будемо встигати, то, мабуть, я переїду, ще сьогодні перецеплюсь. Ну, будемо дивитися по времени. Може, ми й закриємо і сьогодні все.
Ти заїдеш, попробуєш у нього пройти, воно покаже.
Ну, або заїхати культиватором попробувати.
Ну а що ти будеш переїхати через поле і глянути?
Ну, звісно, культиватором було б круто.
Звісно. Солярки менше, захват більший. <laughs> Ярик сій.
Да, культиватор, звісно, сила.
Воно покаже. А воно що хорошо, що переїздів немає, розумієш, що все, що.
Да, ми зараз на класну ділянку переїхали. То вчора, блін, і камери не хотілося включати. То там кусок, то там кусок, то там кусок. А тут щось заїхав, фронт роботи, спокійно собі працюй. Красота. Ну, мало, взагалі, з техніки мало в полі. Всі поля не оброблені, можна сказати, не засіяні, ніде нема нікого. 1 травня, йо-моє. Це капець.
Ти ж бачиш. Холод, дощі, дощі.
Але ж таки влаги хватає вже, ти подивися. Зараз тепер сонечко, сонечко, сонечко.
Ну да. Ну там на завтра, на середу плюс 20 вообще красота стоїть.
Я дивився на завтра 18, а там опять 14, 16.
Ні, на середу плюс 20, а тоді трошки сідає опять на виходні.
Бачиш, по моєму трошки сходиться. Казав, дощ буде, дощ пішов.
Так і в мене стояв дощ на вчора.
Казав.
Так і було. Так, в общем, що? Ми працюємо, а ви дивитесь. А чого музика не гра?
Ну, як не включив не. Я доїхав до середини, потухло. Ну, виключило.
Звісно, потухне, бо Bluetooth, ну що той Wi-Fi в мене ж на телефоні.
А, все правильно.
Що ти приймаєш борзого на цей? Сідаєш на борзого? Будеш у мене робити.
Що ти, блядь, на роботу береш?
Да, я тебе візьму на роботу. А я буду збоку кататися, їсти тобі привозить.
А ну що робити?
Ну да.
Може хіба помінятися?
Я коткувати, а ти культивувати? <laughs> Чи помінятися роботами?
Ні.
Ти їсти возить будеш. Все чотенько. Красота. Бляха-муха, у нас уже стільки дощів ідуть, що чайки прям на поле прилетіли. <laughs> Ти бач, що робиться? Де вони в нас взялися?
Я їх дуже давно не бачив.
Зараз водойомів багато ж нема.
Що-що?
Водойомів багато нема. Водойомці там, бачиш, затоплене, там чаю повно. І маленький.
Питали за маркера. Як маркера? Там стоїть маленький циліндр на циліндрах. Ось циліндрик. Гідравлічна шланга. І маркера на циліндрі. Да, Миколаївич?
100%.
Як тобі площа нравиться? Бомба, да?
Бачите, всім привіт.
Все чотенько вообще.
Що ти показуєш?
А? Та то отвічаю на коментарі, поняв?
Циліндр?
Покажи, типа, як у вас там маркера, на циліндрі чи як?
Ну так тут же заумно. Вже циліндра в одну сторону тільки робить. Принудительно, а далі пружина втягує в плаваючий.
Ну, тут своя конструкція в німців.
Це із не німецького.
А з чого?
Це з Амазона.
А, з Амазона перероблено, да, сюди?
Да.
А, тут було ізначально цим.
Да. Пустив, підняв.
Сівалку опустив, там той опустився, той піднявся. Да?
Да.
Так, пішов ще на один комент відповідати. Покажи Ярика салон. <laughs> Прибор. Так що? Такий посівмат. Ця соя змолочена до всіх дощів. Ми встигли змолотити у вересні до дощів. Тут взагалі немає ні пропавшої там, нічого. Все чітко. Це далі пішла трошки хужа. А ця взагалі шикардосна.
А чого ти нас питав, що
Так, що вас цікавить? Ось приборка.
Сабік маленький. І тут ще дві колонки. Ой. Отакий салончик. Це в Ярика зроблений замок на циліндру. Ну, монтировка, як завжди. Якось так.
Знаєш,
Да.
2 гектара я посіяв, там ще десь 3 остається. Це правильно, вона десь на 2,40, 2,50 сівала.
Одної загрузки на 2,5 гектара хватає, да?
Плюс-мінус.
Нормально.
Це виходить по 120, 20 копійками.
Ну, якраз нормально.
Нам треба варити. Ну, це доходимо тут урожаю ні.
А, зламав.
Десь торканув.
Торцануло десь. Ну він сіє зараз, нормально.
Порівняння до думаю, до сії, а там треба трохи перегрузити, бо просто тут поїхав заварити.
Ти поїдеш завариш, а Сеня буде сіяти, да? Щоб время не терять. То, що треба було. Трошки ЧП, бачите. Лопнув.
Це є ще.
Це мелоч. Ми їх навчилися вже самі робити. Так що то, що треба.
Брать пол. А надо? Давай 9-10. Можна.
<laughs> 9-10?
<laughs> Як він позавчора. 9-10, ну так ти ж 11. А надо 9-10.
<laughs>
Згорнувши руки, ніби крила, до тебе знову я прийшов. В розлуках наших та прощання я признаюсь, моя вина, та мовлю вперше і востаннє, для мого серця ти одна. Я приходжу, я йду до тебе знову, на душевну Як на сповіді розмову, я приходжу, щоб тобі ще раз сказати, що у цілім світі ти найбільше свято. Тобі доземно я вклонюся за те, що довго ждеш мене, і власній долі посміхнуся, щоб забувалося сумне. Біжить моя любов по сліду, і я благаю, підожди, колись до тебе я прийду, щоб залишитись назавжди, назавжди. Я приходжу, я йду до тебе знову, на душевну, як на сповіді розмову. Я приходжу, щоб тобі ще раз сказати, що у цілім світі ти найбільше свято. Я приходжу, я йду до тебе знову, на душевну, як на сповіді розмову. Я приходжу, щоб тобі ще раз сказати, що у цілім світі ти найбільше свято. Так, переїхали ми вже на кукурузиння.
Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Як на мене,
Вже культивація йде по кукурузині. Женьок вилетів, уже коткує. Ярик потихеньку доганяє. Красота. Ще десь лишилося мені 7 гектарів десь. Може менше, може 6, плюс-мінус.
Так, поле я закінчив. Отхожу край. Ось хочеться вам показати, як вийшло після каточків. Просто все ідеально. Тут зараз одійду край, Ярик засіє, коточками все притрамбується. І буде то, що треба. Просто ідеально. Аж глаз радується зробленій роботі. Я думаю, за таку красоту можна поставити вподобайку, написати комент і підписатися на канал. Далі ще буде, ще будемо сіяти кукурузку, ще будемо сіяти. Може, соняшник, не знаю, ну кукурузу це точно. Так що будуть відоси, все буде. Всім пока-пока.